Лисичка суддя, українська народна казка. Двоє котиків веселих добули собі хитро грудочку сиру. От бігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже Давай поділимо отак, упоперек. А другий каже Ні. Розділимо краще вздовж. Отак От і сперечається, коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, огляділа грудочку сиру, зупинилася та й питає А що тут у вас таке, про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю. Котики оддали грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі каже Ні, цей шматочок більший, треба порівняти. Та й наділа один шматочок. А тепер, каже, оцей більший. Треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб комусь із вас кривда була. І знов над'їла. та так рівняла, рівняла. То той шматочок над'їсть, то той, поки стали два зовсім малесенькі шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? — отказала лисичка. Я ж вас поділила.